Всім привіт! Щороку купую насіння перцю в маленьких пакетиках, щоб подивитися відповідність заявленого сорту і назбирати насіння собі на розсаду. Навесні мені запропонували взяти на експеримент насіння перцю від компанії «Гектар». Це гібриди, чотири види, і між ними був напівгострий перець Фредді. І в той час, коли на всі гібриди напала вершинна гниль, тому що вони ростуть на місці теплиці. В нас і в теплиці тут була така проблема. Давала я їм кальцію, але все рівно хаски, портека, інші гібриди захворіли вершинною гниллю. Цей перець оминув вершинну гниль, рясний, дуже ранній. Тепер я не можу збирати насіння із своїх сортів, тому що вони можуть бути також напівгострі. В тому році я робила експеримент, висаджувала біля дуже гострого перцю солодкий еней. Еней в тому році залишився солодким, але сказали, що наступний врожай з цього насіння вже буде гострим. Зараз подивимося. Тут би мені не завадив дегустатор, бо я не дуже любитель гострого перцю. На вид еней так і залишився енеєм. І він залишився солодким. Звідки ж береться насіння в пакетиках, буває напівгостре. Ось еней ріс біля гіркого ціле літо. Я для чого висаджую, провіряю сорти. Нехай він буде й не такої форми, але часто попадається напівгострий перець. Експеримент показав, що гострий та солодкий перець не дуже швидко переопилюються, але книжка пише, що треба гострий і солодкий висаджувати якомога далі один від одного. Тому я гострий висаджую взагалі на другій ділянці. Вирощуємо розсаду, я люблю, щоб був асортимент. Між гірким перцем у нас був козий ріг, угорський жовтий, Посейдон, це два роки тому було. Сказали покупці, він взагалі не гострий. Я взяла і викинула все те насіння, щоб мені й не кортіло його висівати. Потім на другий рік навесні прийшли інші покупці і спитали, де наш напівгострий перець, тому що вони з нього варили соус гострий, солодкий. Я в першому коментарі напишу рецепт, хто хоче спробувати. Там дуже багато цукру, але так треба. Тому я знову купила оці сорти і буду тепер продавати старий свій асортимент. І дуже гострий перець, і напівгострі. На всякий товар є свій покупець. Посейдон та козиріг від компанії Мураво Сідс, Чехія. Ось козий ріг. Це середньостиглий перець довжиною до дванадцяти сантиметрів. Догляд тут такий був, що й бур'яни забули прополоть. Два дні тому вирвала бур'яни, перець зав'язується дуже добре. Ось дивіться, скільки цього козячого рогу. У мене насіння вистачить на десять років, хоча схожість насіння.
два-три роки. Тому оцю фірму можна купувати сміло. Насіння відповідає. Посейдон. Тип козий ріг, але вже ранній. Сам козий ріг середній перець, вищі кущі, а це нижчі кущі до п'ятдесяти сантиметрів. І ранній. Зав'язується добре. Посейдон відповідає сорту, який заявлений в описі. Угорський жовтий від компанії Сідера розфасовував сімейний сад. Технічна стиглість жовта, біологічна червона. Мов відповідає, ще його висота п'ятдесят сантиметрів, можна вирощувати в горщиках на балконі. Будемо вважати, що сорту відповідає і ось позначка гострий. Треба спробувати, чи він напівгострий. Мабуть, в мене вовна в роті, тому що взагалі не гострий. Тут солодке і тут солодке. Тепер мені стало цікаво спробувати козий ріг. Ну тут форма дуже гострого перцю. Сьогодні також не гострий. Ще спробую Посейдон, а потім свого домашнього, той, що дуже гострий. Оця історія, як два роки тому. Мені в селі сказали, що перець не гострий. Я прийшла додому, все перепробувала, він виявився не гострим, я його зібрала і винесла, викинула. Потім мені сусід дав дуже гострого. Оце наш домашній, який настільки гострий, що його показуєш борщеві, і борщ стає пекучим. Аж страшно пробувати. В цьому чуть десь далеко гостроту, але не настільки, як він раніше був. Це що, рік такий? Саджаю по дві рослини, щоб вони тримали одна одну. Тут прямо дві, так як я їх викопала у тунелі, росли оце дві розсадинки рядом. Так грудочкою землі висадила і росте він далі. Отут одну рослину висадила, думала, можливо, він як одна більший врожай дасть. Я взагалі вирощую по дві, висаджую, десь сантиметрів через десять-п'ятнадцять, щоб вони одна одну тримали. І тут одна росте. Декілька років хотіла купити насіння Політ. Мені було все рівно, якого виробника, тому що надивилася відео Яріка Мазура, він весь час показує Політ, дуже гарний перець. Цей рік купила виробник Молдова. Політ один росте вгору. Я думаю, назва Політ, тому що він зібрався летіть, тобто росте вгору. Другий політ росте вниз. І перець не такий гострий. Багатенько я його висадила. Ось політ. Тут малий врожай, тому що просто це погана земля сюди попала. Більше я не буду в тунелях висаджувати. І ось політ. Цей росте вгору, здоровенні перці.
Легкий, тонкокорий. Форма перцю якась як пожмакана. Тут і вгору, і вниз політ. На малюнку він якийсь не такий. Політ в технічній стиглості світло-зелений, в біологічній червоний. Тут технічна стиглість зелений. Тому більше за все, що це не справжній політ. Виробника Молдова я не буду брати для того, щоб вирощувати розсаду. Тому що так можна за один рік всіх клієнтів розгубити. Компанія Геліос, колобок і сонечко. Оце колобок. Видно, що він дійсно колобок. Дуже рідко таке буває, що колобок, а він круглий. Спробувати новенького колобка. Блискучий. Солодкий, соковитий. Недаремно на розсаду цього перцю завжди є покупці. Тільки він невеликий, але смачний. Пішли до сонечка. Сонечко. На другій стороні немає нічого в описі. Круглий, яке на смак сонечко. Всередині темна, мабуть, ця перчина хвора і окрас нерівномірний. Полюбила я перець Асті, в тому році був від сімена оптом, дійсно відповідав такому, як заявлено на пакетику. Квадратний, пізній. І купила знову Асті від компанії Коуел. Це в мене номер два. В оцього перця ще й дуже приємний смак, він солодкий. десять на десять, двісті грам. Ось вони ростуть. Оце чотири кущі, дійсно він пізній, врожайний. І це при тому, що він росте на бідній землі. Тут уже росла навесні розсада і більш ніяких добрив я не давала. Асті від компанії «Професійне насіння». Оце номер один. Також відповідає сорту. Взагалі я до професійного насіння ніколи ніяких претензій не було. Тореодор Єлоу. Ранній сорт, товстостінний, сто десять днів, плоскоокруглий, п'ять-сім міліметрів. Зараз спробуємо. Дивіться, який він товстостінний, покупці точно знайдуться на такий перець. І росте поруч з напівгострим. Але після свого експерименту з гострим та солодким еней, можливо, я й назбираю насіння, хоч для рідних буде отака розсада. Буду попереджати, що може бути трішки гострий. Сподобався Yellow Тореодор. Перець Топ-гриль, Сідера, той самий, що угорський жовтий, фірма. Ранній високоврожайний, вісім-десять сантиметрів, м'ясистий, соковитий. Зараз спробуємо.
Оце мені більше подобається. Дивіться, який гарний, важкий. Соковитий, але не солодкий. Ніжний запах перцю, як асті квадрату, той дуже солодкий, а цей соковитий. Дуже сподобався топ-гриль. Також буду збирати насіння для своїх. Білосніжка і подарунок Молдови від компанії «Сімена Оптом». Ось білосніжка має бути в технічній стиглості світлий, а в біологічній червоний. Зараз спробуємо на товстостінність. Товстостінний, соковитий, не солодкий. Бува перець солодкий, а буває просто перець. Але думаю, що це білосніжка. І подарунок Молдови. Ось так само від компанії «Сімена Оптом». Подарунок. В технологічній стиглості не такий світлий, як білосніжка. Він і має так бути. Товстостінний відносно, не дуже соковитий, але смачніший, ніж білосніжка. Два роки тому купувала я від «Сімена Оптом» Луміна і Білозірка. Дуже врожайні, дійсно відповідали сорту двадцять п'ять грам. В цьому році мені не попалося такого фасування, і я б могла сказати, що всі сімена оптом дійсно відповідають сортові, якби не попався халцедон. Це жовта цибуля від «Сімена Оптом», фасувальник супермаркет насіння. Другий рік я купую, а виростає цибуля синя. Оце халцедон. Ще тут насіння й залишилось на той рік. Зате вона дуже смачна, довго зберігається. Соковита, солодка цибуля. Халцедон не такий смачний і жовтий. Я взагалі не шкодую, що вони переплутали халцедон із оцією синьою цибулею, але репутацію вони собі зіпсували. Іволга, традиція, купувала в супермаркеті. Ранній, в технічній стиглості жовтий, біологічній червоний, взагалі не має гіркоти і має дуже багато цукру. Оцей перець в мене в розсаді чомусь прихворів, як я його висадила. Чи кліщі, хтось казав, нічого я не робила, далі він росте нормальним. Відгуки такі, що це дуже смачний перець. Хочеться ж спробувати хоч для себе. На смак як зелений нестиглий перець. Не дуже він товстостінний, звичайно ж я не буду його розмножувати, просто так уже залишила. Думаю, що він справжній, просто в мене щось пішло не так. Декілька років тому купувала в садибі Лайлак Бел. Це дійсно був такий перець, дуже смачний, але в біологічній стиглості чорний, тому я відмовилася. Перці ростуть з пакетиків з кольорових, а далі ті, що ми продавали розсаду. Також собі висаджую по декілька рослин, щоб подивитися, чи я не переплутала насіння. Вероніка.
У Вероніки мені сподобався смак, коли я її вперше посадила. Не така, щоб дуже солодка, але смачніша від білозірки. Стінки товстенькі, чимсь схожий на подарунок Молдови. Подарунок Молдови. Стиглий, товстенький, соковитий, смачний. Це той перець, що був від сімена оптом. Два роки тому купила ібіцу насіння Черкащини. Була вона дуже врожайна, назбирала насіння. І в мене також це насіння врожайне. Я один раз збираю. Звичайно, це не Геркулес, але соковитий, товстенький, щоб начинять, дуже смачний. Схожий. Білозірка. Технічна стиглість біла, біологічна червона. Купувала від сімена оптом. Сьогодні вітаміном С я забезпечена. Товстенький, не солодкий, просто соковитий запашний перець. Луміна. Він мені дуже схожий з білозіркою в технічній стиглості. Білий, можливо, вони і рідня, так як Санька і Загадка кажуть, це один і той же, тільки покращений хтось і тут, хтось із них покращений. Такий, як білозірка. Соковитий, не солодкий. Ратунда жовта, дуже ранній сорт. Солодкий, не дуже товстостінний, тореодор товщий. Можна замінювати оцей ратунду жовту на тореодора. Еней жовтий. Колись купувала від компанії Чіклоус. Прямо фірмове насіння, такий врожай був, а потім я не знаходила цього насіння. Солодкий, соковитий, не товстий. Разом з Еней я купила Айвенго. Дуже смачний, соковитий, солодкий, товстостінний колобок домашній. Був магазинний, назбирала насіння, став свій домашній. Якби був регулярний полив, був би соковитіший, смачніший. А так просто товстостінний. Немає багато цукрів. Ось який. Чимсь на Лесю знову схожий. Один рік висіваю, виходить колобок, на другий рік збираю насіння з носиком, як Леся. Ну, в Лесі так якось він як витягнутіший носик. Ось ці із свого насіння, те, що в тому році було, ще не стиглий, але врожайний. Там вершинна гниль була, треба прибирати такі перці. Все рівно він не достигне, а тягне силу. Сортові перці не пасинкувала, їх і так тут пасинків немає. Листя також не прибираю, щоб перець не пікся. І висаджую по два, прямо через десять сантиметрів тут. Вирощувала розсаду баклажанів. Алмаз. Компанія Агросіті.
І знову виріс круглий. В тому році я купувала алмаз, не він був. Це ще не так страшно. Потім купили в себе в селі алмаз, а він ось який виріс. Через касету вирощувала пізніше, бо там чорна ніжка була. Як ви думаєте, він стане синім? Оце виробники. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Більш за все, я буду дивитися, щоб не Агросіті була і Молдова. Сімена оптом я довіряю, це незначна похибка. Муравосід Чехія якісні. Геліос купувала елітний ряд, точно такий був. Компанія Геліос справжнє насіння. Садиба також. Сідера гарне, Коуел справжнє. До професійного насіння ніколи не було ніяких претензій. І якщо ви посадили гострий та солодкий перець поруч, це не означає, що солодкий цей рік стане гострим. І навіть на наступний рік може бути не гострим.